Привіт! Планування контенту та публікація фото в моменті – це дві різні стратегії ведення соціальних мереж, кожна з яких має свої переваги та недоліки. Важливо розуміти обидві стратегії, щоб обрати ту, яка найбільше підходить саме вам. Давайте розглянемо детальніше кожну з них. Планування контенту. Що це таке? Планування контенту передбачає створення контенту заздалегідь, зазвичай на дні або навіть на тижні наперед. В ідеалі ви розробляєте стратегію, складаєте календар публікацій і заздалегідь готуєте фото та тексти. Переваги планування – це, звичайно, регулярність. Заплановані публікації допомагають уникнути перерв у контенті, днів так або ні та вигорань. Це важливо як і для аудиторії, яка звикла отримувати новий контент регулярно, так і для вас, коли ви, наприклад, знаходитесь не в стані або зайняті іншими завданнями. Далі це зекономлений час. Оскільки увесь контент готується заздалегідь, у вас є можливість зосередитись на інших аспектах розвитку своєї сторінки, не витрачаючи щодня час на думки про новий пост або новий сторітелінг, який вам потрібно зробити. Ви берете підготовлений пост, зняті відео, наприклад, і робите з нього Reels на потрібну вам тему. По-третє, якість контенту. Ви маєте можливість ретельно продумати ідею публікації, відредагувати відео, фото та текст, і це підвищує загальну якість контенту. Коли ви не поспішаєте, а плануєте, дійсно легше створювати якісний контент, аніж коли вам сьогодні і зараз потрібно продумати, яке фото або відео зробити, відзняти цей матеріал, відредагувати або ще й змонтувати, потім написати текст до нього та тригерний заголовок. І все це в один день. У вас просто може не вистачити натхнення або часу творити контент в один день. Тому я, наприклад, це роблю поетапно та плануючи заздалегідь. Ну і ще важливо те, що ви маєте більше часу для аналізу статистики та вивчення поведінки аудиторії. Так, ми не просто ведемо сторінку, але й періодично аналізуємо теми та формати відео або фотографій, які постимо. Це дозволяє нам коригувати контент відповідно до її потреб. Коли ви бачите, що певний матеріал та теми цікавлять вашу аудиторію більше, аніж інші, ви можете виписати для себе ці теми, наприклад, так, і на наступний план додати більше матеріалів саме з урахуванням того, що більше заходить саме вашій аудиторії.
Мінуси планування – це відсутність спонтанності. Інколи аудиторії хочеться бачити реальні моменти, а не заздалегідь заплановані ідеальні кадри. Далі, якщо щось змінюється в трендах або суспільних подіях, запланований контент може не відповідати ситуації, а навпаки здаватись більш таким ненатуральним. Також мінусом є те, що ви можете постійно передумувати, доводячи до ідеалу ваше відео або вашу фотографію і текст. Постійне вдосконалення і перегляд контенту може призвести до затримки його публікації або створення занадто відполірованих постів, які виглядають не дуже натурально. Переходимо до публікації фото в моменті. Що це таке? Це така стратегія, коли контент створюється та публікується в реальному часі, наприклад, сьогодні або як максимум наступного дня, часто відображаючи поточні події, емоції або думки. Переваги такого постингу в моменті полягають в тому, що це один із ключових аспектів сьогодення, і аудиторія цінує живі, реальні, повсякденні, невимушені моменти, які дають відчуття близькості. Далі ви можете швидко реагувати на події, це теж є плюсом, на тренди або на новини, що відбуваються навколо вас, і це створює відчуття актуальності контенту. Далі, моментальні пости часто відображають справжні емоції, які мають більший резонанс з аудиторією. Це створює глибший емоційний зв'язок. І наступний пункт. Такий контент часто стає вірусним, оскільки відповідає моменту та актуальності сьогодення. Мінуси постингу в моменти – це нестабільність. Звісно, важко притримуватись регулярності постійно, якщо ви покладаєтесь тільки на моментальні публікації. Це може призвести до хаотичності контенту і до вигорання. Сьогодні все класно, зробили пост, завтра сторітелінг, а потім на 5-7 днів ви пропадаєте і вже повернутись стає набагато складніше, немає системності, ви не знаєте, з чим вриватись в інстаграмне життя, і це стає проблемою. Ще один з мінусів – це можливість помилки. Публікації в моменти часто робляться поспіхом, що підвищує ризик граматичних або змістових помилок, які можуть зашкодити вашому іміджу. Це інколи трапляється і зі мною, тому потрібно або бути уважнішими, або перевіряти додатковий раз інформацію безпосередньо перед постингом матеріалу. Далі, планування стає складніше. Вам потрібно постійно бути на зв'язку і в процесі створення контенту, що може бути досить виснажливим, погодьтесь, і важким для підтримки довгострокової стратегії. Що ж нам обрати?
Для експертів, блогерів, які прагнуть регулярності, структури та стабільного просування, я б радила обрати планування. Це ідеальний варіант для довгострокової стратегії розвитку. А для людей, які хочуть здаватись живими та близькими до аудиторії, краще бути в тренді і важливо включати публікації в моменті. Це створює емоційний зв'язок з вашою аудиторією. Найкраще рішення – комбінувати обидві стратегії, як роблю це я. Запланований контент забезпечує вам регулярність і високу якість, а моментальні публікації додадуть вам автентичності та живого відгуку на поточні події. Як роблю це я? Зазвичай, коли в мене є натхнення, я завжди продумую стрічку на місяць наперед, враховуючи те, чим планую займатися наступного місяця. Можливо, це якісь подорожі або важливі події в моєму житті. Заздалегідь прописую 4 або 6 ідей для Reels, які я побачила або іноді сама придумала. Ну і коли починається процес, підлаштовую контент під актуальні події та поточні обставини мого життя і того, що відбувається взагалі у світі Instagram. Але всім хочу сказати, що планування – це завжди секрет успіху. Навіть якщо ви обираєте таку гібридну модель розвитку, дотримуйтесь планування і продумуйте моменти свого життя, плануйте і в цей план періодично вписуйте якісь актуальні трендові фішки, відео, рілси або якусь інформацію, яку на сьогоднішній день, наприклад, дуже важливо передати вашій аудиторії. Рада була з вами побачитись сьогодні, а ми з вами зустрінемось на наступному останньому уроці нашого міні-курсу.